Іноді людина не помічає, як змінюється її життя, аж поки одного дня не спіймає себе на якійсь дрібниці. У руках книга, а літери ніби розпливаються. Телефон дзвонить, а доводиться відводити його на витягнуту руку, щоб розібрати цифри. Обличчя близької людини ледь втрачає чіткість, немов легкий туман ліг на очі. І в цей момент багато хто зітхає: ну що ж вік, куди від нього подінешся? І саме після шістдесяти років зір у багатьох починає буквально танути на очах. Чому це відбувається? Чому навіть ті, хто все життя мав орлиний зір, раптом починають помічати, що все розмивається? І головне, чи можна щось зробити, щоб не просто зупинити погіршення, а й допомогти очам залишатися ясними? Скажу прямо, так, можна. І в цьому відео я розповім вам те, що може змінити ваш погляд не тільки на проблему зору, а й на спосіб життя в цілому. А найголовніше і найнесподіваніше я відкрию наприкінці. Тому я дуже прошу, додивіться до кінця. Я хочу поставити вам одне запитання. Подумайте і дайте собі чесну відповідь. Чи дозволяєте ви собі радіти життю так само яскраво, як у молодості? Коли все було чітким, барвистим, коли кожен світанок здавався дивом? Адже саме очі роблять наш світ живим. І так прикро, що багато хто мириться з їхнім поступовим згасанням, хоча можна було б підтримати їхню силу простими та доступними кроками. Я розповім вам про продукти, які працюють на здоров'я очей краще, ніж дорогі добавки, про звички, які можуть захистити сітківку та зберегти ясність погляду, про те, що перед сном можна зробити маленький крок, який дасть вашим очам відпочинок і живлення. І, звичайно, про той самий секрет, який я залишу на фінал. І зараз я скажу фразу, яку хочу, щоб ви запам'ятали. Погіршення зору – це не вирок, а попередження. І якщо ви почуєте його вчасно, можна подарувати собі роки яскравого, чистого життя. З мого досвіду багато пацієнтів приходили до мене вже тоді, коли світ навколо ставав для них немов старою фотографією, розмитим, вицвілим. Але були і ті, хто вчасно почав діяти. І саме ці люди, навіть переступивши за вісімдесят, продовжують читати без окулярів, розрізняти обличчя онуків і радіти красі заходу сонця. Хіба це не диво? А зараз я розповім те, що багато хто недооцінює. Зір залежить не тільки від очей, а й від того, як ми харчуємося, як ми живемо, як ми готуємо організм до нічного відпочинку. І ось тут криється один із головних секретів, про які я хочу вам розповісти. І знаєте, найважливіше і найнесподіваніше я відкрию лише на кінці цього відео. Це те, що зазвичай залишається за рамками звичайних порад та рекомендацій. Тому залишайтеся зо мною, щоб дізнатися те, що може змінити ваше життя і подарувати очам силу навіть у зрілому віці. З роками наш організм змінюється. Тіло людини – це дивовижний механізм, у якому все взаємопов'язано. Коли ми молоді, очі немов працюють на запасі міцності, подарованому нам природою.
Але після п'ятдесяти-шістдесяти років ці резерви починають вичерпуватися, і ми бачимо, як зір поступово здає позиції. Чому це відбувається? Давайте розберемося простими словами. Сітківка ока – це дуже тонка і ніжна тканина, яка сприймає світло і передає сигнал в мозок. Щоб вона працювала чітко і без збоїв, їй потрібні живлення і захист. У молодості наш організм легко з цим справляється. Судини еластичні, кровообіг активний, антиоксидантів вистачає. Але з віком судини стають крихкими, обмін речовин сповільнюється і очі, як найчутливіші, реагують першими. Додайте сюди сухість очей через зміну гормонального фону, втому від постійного світла, екранів і стрес, який ми накопичуємо роками. І ось результат. Ввечері літери пливуть, вдень сліпить сонце, а вночі здається, що світла навколо занадто мало. Я згадую історію Миколи Петровича. Йому було сімдесят два роки, і він прийшов до мене зі скаргами, що перестав розрізняти обличчя онуків, коли вони бігають у дворі. Раніше все було ясно, а тепер ніби хтось намалював на склі туман, сказав він. І це дуже типова картина. Але знаєте, що дивно? Коли ми скоригували його харчування, додали певні продукти і маленькі вечірні звички, через кілька місяців він уже з радістю розповідав. Я знову бачу, як онука посміхається, навіть коли вона далеко. Повірте, такі моменти дорожчі за будь-які нагороди. Що ще важливо розуміти? Психіка і очі пов'язані набагато сильніше, ніж багато хто думає. Стрес, тривога, хронічна напруга буквально стискають наш організм зусередини. Судини реагують, м'язи очей теж перенапружуються. В результаті зір знижується не тільки від віку, а й від того, як ми живемо. Саме тому я часто кажу, турбота про очі починається з турботи про душу. Є ще один нюанс, про який рідко говорять. Наш мозок з віком вчиться економити сили. Коли зір погіршується, він перестає боротися за чіткість, немов світ стає сірим фоном. Людина перестає читати дрібні тексти, перестає дивитися вдалинь, і мозок поступово забуває, як чітко бачити. Але якщо ми даємо очам правильну стимуляцію і живлення, цей процес можна сповільнити, а іноді навіть частково повернути назад. З мого досвіду, найрадісніші зміни відбуваються саме тоді, коли людина перестає миритися. Ну що поробиш? Вік. Вік – це не вирок, а запрошення до нового ставлення до себе. Так, зір змінюється, але ми можемо підтримувати його так само, як підтримуємо серце, суглоби, пам'ять. А зараз давайте зробимо маленький висновок. Зір після шістдесяти справді вимагає особливої уваги. Причини його погіршення прості і зрозумілі. Судини, харчування, стрес, сухість, втома.
Але це означає, що ми можемо впливати на багато з цих факторів. І саме тут починається найцікавіше. Мудрість зрілого віку полягає в тому, щоб не боротися сліпо з природою, а допомагати їй. Ми не можемо повернути собі очі двадцятирічного юнака, але можемо зробити так, щоб у сімдесят і вісімдесят бачити світ чітко та ясно.
І вже в наступній частині я розповім вам про перший крок, про те, що можна змінити просто завтра. Це буде дуже простий, доступний кожному елемент, але він здатний подарувати вашим очам захист і підтримку. Ба більше, ви зможете відчути ефект усього за кілька днів. А тепер питання до вас. Чи готові ви вже завтра зробити маленький крок, який може зберегти ясність вашого погляду на довгі роки? Ви не раз чули фразу «очі – дзеркало душі». Але дозвольте мені додати – очі – це ще й дзеркало нашого способу життя. Те, чим ми харчуємося, як ми відпочиваємо, відбивається в них швидше, ніж ми думаємо. І перший крок, який я хочу вам запропонувати, простий і доступний кожному. Мова піде про те, що ми їмо перед сном. Багато хто здивується, невже їжа так сильно впливає на зір? Повірте, впливає. Причому іноді сильніше за будь-які краплі і таблетки. Наші очі особливо потребують живлення саме вночі. Вдень вони працюють без перепочинку. Читаємо, дивимося в телефон, телевізор, водимо машину, ловимо кожну деталь. Але саме вночі йде процес відновлення. Око отримує ремонт і підживлення. І те, що ми з'їдаємо ввечері, визначає, наскільки успішно пройдуть ці процеси. Перший продукт, який я хочу вам порекомендувати, це темні ягоди. Чорниця, чорна смородина, ожина. Вони містять антоціани – речовини, які покращують кровообіг у судинах очей і захищають сітківку. А ще вони допомагають очам швидше адаптуватися до темряви. Недарма чорницю в роки війни давали пілотам, щоб вони краще бачили вночі. Я розповім маленьку історію. До мене часто приходить жінка на ім'я Валентина Іванівна, їй шістдесят вісім років. Вона завжди скаржилася на те, що ввечері зір різко падав, особливо коли сідала за в'язання. Ми домовилися, що вона буде з'їдати перед сном невелику порцію замороженої чорниці, буквально жменю. Минуло дві тижні. Вона приходить і посміхається. «Лікарю, ви знаєте, я знову в'яжу без сильного напруження очей». І телевізор увечері перестав бути просто розмитою плямою. Для неї це стало справжнім відкриттям. Окрім ягід, величезну роль відіграє морква з невеликою кількістю олії. Чому саме ввечері? Тому що в моркві міститься бета-каротин, попередник вітаміну А, який життєво необхідний для роботи сітківки, а олія допомагає йому засвоїтися. Таким чином, простий салатик або навіть пара ложок тертої моркви з краплею олії перед сном – це немов подарунок для ваших очей.
І ще один важливий союзник – горіхи, особливо волоськи. Вони містять омега три жирні кислоти і вітамін Е, які захищають клітини очей від старіння. З мого досвіду, навіть жменя горіхів ввечері здатна з часом покращити загальне самопочуття очей. Я хочу, щоб ви почули головне. Мова не про дорогі ліки і рідкісні продукти. Все це можна знайти в будь-якому магазині або на ринку, але важливо зробити це звичкою. Нехай щовечора на вашому столі буде щось маленьке, але корисне для очей. А тепер маленька вправа. Спробуйте протягом тижня щовечора з'їдати жменю ягід, свіжих або заморожених, морквяний салат з олією і кілька горіхів. Не більше. Це не обтяжливо, це приємно. Але вже через кілька днів ви відчуєте, що очі менше томляться, що світ залишається яскравішим і чіткішим навіть увечері. Я благаю, не відкладайте, почніть хоча б завтра. Це проста звичка, але саме з таких кроків будується здоров'я на довгі роки. І щоб утримати ваш інтерес, у другій рекомендації я розповім про те, що допомагає не тільки душі, а й буквально сповільнює старіння мозку і клітин ока. Це не просто продукт, це спосіб життя, який дає неймовірний результат. У своїй практиці я помітив дивовижну закономірність. Чим довше людина зберігає активність розуму, тим яснішим у неї залишається погляд. Чому так? Все просто. Мозок і очі – це одна система. Сітківка ока – це частина нервової тканини, і якщо мозок старіє повільніше, то і очі довше залишаються молодими. І тут друга рекомендація. Вона здається настільки простою, що багато хто її недооцінює. Але саме вона допомагає буквально сповільнити старіння ока і мозку. Мова йде про щоденну звичку до прогулянок і руху на свіжому повітрі. Лікарю, до чого тут зір, запитаєте ви? А я відповім – до самого прямого. Справа в тому, що коли ми гуляємо, прискорюється кровообіг, насичується киснем кожна клітинка, в тому числі і клітини сітківки. Кров краще доносить поживні речовини, виводить продукти обміну, а якщо додати до цього легкий рух, крок, дихання, ритм, то мозок працює активніше, а очі отримують більше живлення. Я згадую Сергія Миколаєвича, йому сімдесят п'ять років. Він прийшов до мене зі скаргами на різке падіння зору. З'ясувалося, судини в очах слабкі, циркуляція порушена. Щовечора за годину до сну виходити на двадцять-тридцятихвилинну прогулянку. Жодних навантажень, просто спокійний крок. Через пару місяців він зізнався: я навіть не очікував, що світ стане яскравішим. У мене немов очі відкрилися заново. І справді, навіть проста звичка до руху стала для нього порятунком.
Що відбувається під час прогулянки? Зміцнюються судини, які живлять очі, знижується рівень стресу, м'язи очей розслабляються, покращується сон, а отже очі вночі отримують більше відновлення. Мозок довше залишається активним, що безпосередньо впливає на ясність зору. З мого досвіду, люди, які продовжують гуляти і рухатися навіть після сімдесяти років, живуть довше і почуваються щасливішими. І не тільки тому, що в них міцніше серце чи кращі суглоби, вони довше зберігають живий, ясний погляд, а отже продовжують бачити світ таким, яким він є.
Я хочу, щоб ви зробили для себе маленький експеримент вже сьогодні ввечері. Вийдіть на прогулянку, не поспішаючи, спокійно, просто спостерігайте за світом. Відчуйте повітря, світло ліхтарів, погляньте на небо. Ці двадцять хвилин – ваш подарунок очам і мозку. Зробіть це звичкою, і через кілька тижнів ви помітите різницю. І найцікавіше – поєднання вечірніх продуктів, про які я говорив у минулій частині, та прогулянок – це вже потужний тандем. Очі отримують живлення і кисень, а мозок активізується і допомагає їм залишатися молодими. Але є ще один момент, який люди часто недооцінюють. Десятки історій, коли саме він ставав вирішальним фактором у погіршенні зору. І якщо його пропустити, він може буквально зруйнувати людину. Повільно, непомітно, але впевнено. Я розповім про це в третій пораді. І повірте, це буде дуже важлива частина, тому що мова піде про те, що руйнує очі не гірше за хвороби, хоча багато хто навіть не підозрює про це. Ми вже поговорили про продукти, які живлять очі, і про прогулянки, які оживляють мозок і судини. Але є ще одна річ, про яку я не можу мовчати. Це те, що повільно і непомітно руйнує зір у мільйонів людей. І якщо ви не звернете на це увагу, всі зусилля можуть виявитися марними. Я говорю про сухість очей і постійне перенапруження від екранів. Сьогодні у більшості людей навіть у зрілому віці є смартфони, телевізори, комп'ютери. Ми читаємо новини, пишемо повідомлення, дивимося фільми. І здається, що це невинно, але знаєте, що відбувається з очами? Коли ми дивимося в екран, ми кліпаємо у два-три рази рідше, а отже око залишається без природної змазки. Слізна плівка висихає, рогівка отримує менше захисту і клітини починають страждати. Сухість очей – це не просто дискомфорт, це початок поступового руйнування зору. Саме сухість і перенапруження роблять зір вразливим навіть у тих, хто ніколи не скаржився на очі. Що ж робити? Правило двадцять двадцять двадцять.
Кожні двадцять хвилин, проведені за екраном, відводьте погляд на двадцять секунд удалину, на відстань двадцять метрів. Це дає очам перепочинок, змушує кліпати. Свідомо нагадуйте собі частіше кліпати, особливо коли читаєте з телефону. Вечірній відпочинок для очей. За годину до сну, по можливості, зменшіть час перед екраном. Нехай очі хоча б трохи відпочинуть перед нічним відновленням. Теплі компреси. Іноді достатньо прикласти до очей м'який рушник, змочений теплою водою на кілька хвилин. Це розслабляє м'язи і допомагає відновити слізну плівку. Я хочу розповісти вам історію. Віктор Андрійович, шістдесят шість років, любив вечорами дивитися серіали. Він міг проводити біля телевізора по чотири-п'ять годин поспіль. Спочатку він скаржився лише на сухість, але незабаром почалися різке погіршення зору. Ми ввели правило без екрана за годину до сну і додали прості вправи. Через місяць він з подивом зізнався: «Читаю газету без окулярів для близької відстані». Здавалося б, дрібниця, але для нього це було повернення радості. Чому я так наполегливо про це говорю? Тому що саме сухість і перенапруження руйнують очі повільно і непомітно. Це не біль, не різка втрата. Це поступове згасання, якому можна запобігти. Запам'ятайте, продукти – це харчування для очей. Прогулянки – кисень і енергія. А турбота про відпочинок і зволоження – це захист. Все разом – це три кити, які утримують ваш зір від руйнування. Я благаю, не відкладайте. Вже сьогодні ввечері зробіть крок. Дайте очам п'ятнадцять-двадцять хвилин відпочинку від екрана. Зробіть теплий компрес. Додайте ягоди і горіхи. Це прості дії, але вони здатні зберегти ясний погляд на довгі роки. І ось три прості кроки, які утримують душевну рівновагу і ясність розуму. Їжа для очей перед сном – ягоди, морква, горіхи. Прогулянка і рух, живлення киснем для очей і мозку, відпочинок і захист від екранів, щоб очі відновлювалися, а не руйнувалися. А тепер найважливіше. Це буде моя бонусна порада. Маленький секрет, який здатен здивувати вас своєю простотою, але при цьому подарувати неймовірний результат. І він пов'язаний з диханням. Так-так, ви не дочули. Наші очі безпосередньо залежать від того, як ми дихаємо. Коли дихання поверхневе, клітини отримують мало кисню. Але варто навчитися робити кілька глибоких вдихів і видихів перед сном, і очі вже на ранці дякують вам. Спробуйте простий ритуал. Сядьте зручно, заплющіть очі, зробіть повільний вдих через ніс, дорахуйте до чотирьох, затримайте дихання на дві секунди, повільно видихніть через рот, дорахуйте до шести.
Повторіть п'ять-сім разів. Ця коротка практика займе у вас всього пару хвилин, але вона покращує циркуляцію, розслабляє м'язи очей і готує їх до нічного відновлення. Я згадую Галину Василівну, сімдесят років. Вона завжди казала: «Мені важко заснути, і очі вранці ніби налиті свинцем». Ми ввели цей маленький дихальний ритуал разом з ягодами і прогулянками. Через тиждень вона зізналася: «Я не вірю, але очі ніби відпочивають вночі, і сон став глибшим». Ось що важливо. Здоров'я очей – це не окрема деталь, це частина загального балансу. Якщо ви дбаєте про харчування, рух, відпочинок і дихання, очі відповідають вам ясністю і світлом. З мого досвіду, саме такі прості кроки продовжують роки активного життя. Я благаю, не ігноруйте їх. Не потрібно чекати, поки світ остаточно розмиється. Починайте діяти сьогодні. Бережіть себе. Ваш час цінний у будь-якому віці. Пам'ятайте, навіть маленькі кроки здатні змінити життя на краще. А тепер я хочу звернутися до вас особисто. Напишіть у коментарях, яка з цих порад вам ближча. Покажіть це відео своїм рідним і друзям, адже зір важливий для кожного. І обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові бесіди про здоров'я очей, серця і душі. Нехай ваш погляд залишається ясним, а світ навколо яскравим.